Ми вже розпочали. Віталій цитував пост Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки та оборони України. І справді президент Зеленський теж зробив таку заяву. Звучала вона так: успішне застосування нашої далекобійної зброї, ціль уражена за сімсот кілометрів. І насправді це, очевидно, важлива для нас історія. Поділіться своїми думками і експертними оцінками того, що це для нас означає, щоб і наші глядачі, наша аудиторія розуміли, про що йдеться. Що нам дає ця зброя? Пане Коваленко, давайте з вас розпочнемо.
Доброго вечора, героям слава. Ну що ж, зараз ми виходимо в нову фазу, коли фактично можна говорити, що у нас є засоби ураження, як сказав пан президент, які мають дальність ураження сімсот кілометрів.
Експертними.
Без жодного уточнення, що це саме таке. Або це якийсь дрон, або це якась ракета. Але головне те, що в радіусі семисот кілометрів росіяни на своїй території, в своєму повітряному просторі не можуть вже почуватися себе безпечно. Безумовно, в першу чергу, об'єкти військового призначення, не цивільні об'єкти, а саме об'єкти, які так чи інакше, але сприяють війні проти України. А щодо заяв пана Данилова, то це також дуже а, цікавий акцент саме на ракетній зброї. Бо ми нещодавно з вами бачили, як на мисі Тарханкут на тимчасово окупованій території півострова Крим було знищено а, комплекс С чотириста протиповітряний зенітно-ракетну систему, яку росіяни вважали найсучаснішою та не маючи аналогів в світі. Тобто дуже цікавий момент, якийсь дрон знімає те, як якась ракета знищує, не маючи аналогів в світі, комплекс П П О. Росіяни якось саме цей момент в своєму пропагандистському інформаційному полі намагалися уникнути, щоб про нього багато говорити. Не так багато акцентувалося уваги, але командування їх вже робить відповідні висновки. Навіть ця система, вона не дає ніякої гарантії безпеки їх окупаційному контингенту. Ну, що тут скажеш? Ви почали етер, саме цитуючи пана Данілова російською мовою, що там різні міста ждуть. Так от, я в даному випадку хотів би також процитувати, але військового злочинця Володимира Путіна, який знаходиться у а, міжнародному розшуку. Пам'ятаєте, він колись погрожував Україні ось такими словами. Нравиться, не нравиться, ну і далі ми знаємо. Отже, те ж саме можна зараз сказати вже і російському командуванню окупаційних військ. Нравиться, не нравиться, а ви терпіть, не красавець.
Пане Коваленко, чи є ви з нами? Якщо є, то, можливо, долучайтеся до дискусії. Чи, чи слухали от якраз про що ми зараз говорили, пан Костенко? Можливо, маєте свої думки.
Так, так, я на зв'язку, вибачаю за технічні проблеми, я все чув.
Гаразд, тоді давайте подивимося повідомлення Генштабу, як вони характеризують те, що зараз відбувається з нашими позиціями, де ми рухаємося. Є цитата їхня. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямках Новоданилівки, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ось так це все звучить військовим лексиконом і, і не інакше. Пане Коваленко, трохи більше, можливо, нам розшифруйте, як можна охарактеризувати ті позиції, які зараз має українське військо. Що треба знати українцям?
Ну що ж, можна говорити про те, що ми зараз знаходимося в фазі е, саме розширення плацдарму по другій лінії оборони, наприклад, в Запорізькій області між Новопрокопівкою та Вербове. Саме там відбуваються основні події. І найголовніше те, що е, ті, е, саме ті сценарії, які використовуються зараз силами оборони України, вони ставлять, ну скажімо так, російських окупантів положення, коли вони не можуть сто відсотків говорити, в якому напрямку далі буде відбуватися рух. Тому що, ну, наприклад, ми говоримо про Новопрокопівку. Новопрокопівка – це перше, перше село по трасі нуль чотири нуль вісім, яке можна відносити до села в другій лінії оборони. Тому що Роботино, воно було фактично на межі між першою та другою, між смугою забезпечення та основною лінією. Новопрокопівка, Ільченкове, зараз там відбувається в їх напрямку відповідна робота. Ільченкове дуже важлива тим, що, наприклад, там знаходиться, ну, майже це вже остання панівна висота. А якщо вона переходить під контроль Сил оборони України, звільняється Новопрокопівка, Ільченкова, Солодка Балка та а, з, а, реалізується буфер безпеки для артилерії, то ця панівна висота дозволяє нам фактично контролювати ситуацію в радіусі дії артилерії а, аж за південь, а, на південь від Токмаку. А, головне, щоб був буфер безпеки. Так само росіяни знаходяться в такому, ну, не зовсім розумінні подальшого руху Сил оборони України, якщо ми кажемо про незвичний напрямок Очеретувате. Тому що траса нуль чотири нуль один, якщо вона буде перерізана силами оборони України, то це і напрямок, південно-західний напрямок на Токмак, і північно-східний напрямок на Пологи. При виходу на Пологи в перспективі, то це взагалі логістичний такий собі, ну, по різним напрямкам можна просуватися по логістиці, бо там достатньо така активна логістика. І, до речі, це якщо ми кажемо про Очерет, Очеретуватого, якщо йти. А є ще Вербове. Тобто росіяни не розуміють е, до кінця, який саме фланг їм укріплювати, а по якому напрямку їм концентрувати основні оборонні сили. Вони намагаються по флангам тиснути, контратакувати зараз там, де ми знаходимося, але, як ми бачимо, їм це не приносить успіху. Але найголовніше інше. А головніше інше те, що їм, як це не дивно лунає, їм не вистачає ресурсу. Навіть зараз вони перетягають частково свої підрозділи з інших напрямків, з інших плацдармів саме в Запорізьку область, щоб підсилити оборону на цій локації. Здавалося б, в них там кількісна перевага, вони в обороні, а вони, ну це парадоксальна ситуація, коли, маючи кількісну перевагу в обороні, змушені а, відступати а, під тиском а, наступаючої сторони, яка кількісно менша. Ну, ми наступаємо дійсно, ми, це правда, ми наступаємо меншими силами, ніж росіяни знаходяться в обороні. Це парадоксальна ситуація для, для взагалі для будь-якої е, сучасної війни або конфлікту в сучасній історії.
Пане Олександр, ще одне запитання до вас, але вже от в контексті, знову ж таки, цих е, повітряних ударів по російським аеродромам. Якщо згадувати м, таку довготривалу логіку е, цієї повномасштабної війни, коли українським силам оборони вдавалося, ну або е, якимось силам, які працюють разом з нами, завдавати суттєвих ударів по території Російської Федерації, росіяни дуже часто вдавалися до таких, знаєте, ну, насправді кривавих ракетних обстрілів, так, масованих ракетних обстрілів. Це з одного боку, що нам чекати у відповідь на наші успішні дії на території Російської Федерації. А з іншого боку, є інший приклад. Після того, як росіяни активно почали бити по портовій інфраструктурі України, нам вдалося здійснити успішні операції українськими надводними дронами, так, які, по суті, ну, мені здається, що саме після них інтенсивність ударів по портовій інфраструктурі українській дещо впала. От що для них ці удари? Вони будуть мститися, чи вони зрозуміють, що тепер в односторонньому порядку безкарно обстрілювати українську територію, українські мирні міста, українську енергетичну і військову інфраструктуру вже не можна, адже може бути відповідь. Що ви про це думаєте?
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по Україні було росіянами е, зроблено пуски ракетного озброєння більше ніж ста шістдесяти одиницями різної номенклатури.
А восени дві тисячі двадцять другого року, коли розпочався саме енергетичний терор, росіяни приблизно з паузами два, по, в середньому два тижні робили обстріли кількісно ракетами в середньому до сімдесяти одиниць. сімдесят одиниць плюс-мінус. Ще були дрони, але переважно саме ракетна зброя. На сьогодні, в дві тисячі двадцять третьому році, коли вони розпочали нову хвилю терору, двадцять восьмого квітня, до, достатньо такі були часті обстріли, ми усі пам'ятаємо, два-три дні, і вони постійно наносили удари, або кожен день іноді з періодичністю, але вони використовували обмежений боєкомплект. десять, п'ятнадцять, двадцять ракет. А, тобто зараз ми говоримо не про те, що а, вони е, відмовляються від намірів наносити удари, тому що ну, вони розуміють, що ми можемо щось зробити в відповідь, наприклад, якось відповісти. Ні, вони відмовляються від ударів, тому що в них є серйозна проблема з забезпеченням цих ударів необхідним боєкомплектом. В них обмежене виробництво, так воно є. Так, час від часу вони можуть збільшувати виробництво своїх ракет, підвищили їх, наприклад, протягом дві тисячі двадцять третього року підвищили десь приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків виробництво ракет, е, е, крилатих ракет морського базування «Калібр», підвищили десь приблизно на двадцять, навіть більше відсотків виробництво ракет авіаційного базування Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, але цього все одно недостатньо, щоб вийти навіть на рівень а, обстрілів а, а, жовтня або листопада дві тисячі двадцять другого року, не кажучи вже про саме початок повномасштабного вторгнення в Україну. Їм не вистачає цього ракетного озброєння. І нагадаю, що нещодавно по Одеській області були прильоти е, дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», а під час е, е, останнього обстрілу ракетами Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять території України і нальоту е, дронами «Камікадзе» в напрямку Одеси та Одеської області також були спрямовані крилаті ракети, але завдяки професійним діям наших протиповітряних сил вони були збиті фактично над морем, що є, ну, дійсно високим показником ефективності та професійності. Але головне те, що вони були спрямовані саме в напрямку Одеської області. Тобто мова йшла також про наміри нанесення ударів з високою вирогідністю саме по зерновим хабам. А тому я не бачу того, що вони там чогось а, злякалися та можуть не йти на якісь кроки, тому що, ну, а, тому що побоюються дрону, який протаранить ще один якийсь танкер або великий десантний корабель. Так, для них це для них серйозні втрати, але коли втрати е, змушували їх відмовлятися від якихось, від якогось терору.
Якщо йти про перспективи, вже десь фіналізуючи нашу розмову з двома експертами, пане Коваленко, зараз ну, по суті, у Російській Федерації все готується до того, аби проводити додаткову мобілізацію. Очевидно, що вони можуть спробувати, але чи дасть їм це результат?
Результат, дивлячись для чого, результат з якою метою. Загально так з них на сьогодні серйозна проблема з ресурсом. Та та мобілізація, яка відбувалася з початку дві тисячі двадцять третього року, це в середньому десь приблизно двадцять тисяч особового складу на місяць, а вона не задовольняє потреби російських окупаційних військ в постійній, по-перше, компенсації втрат вбитими, пораненими, полоненими. Воно не задовольняє потреб повноцінного відновлення підрозділів, які потребують відновлення боєздатності, а також воно не задовольняє ротаційні потреби. Тобто все це не задовольняє двадцять тисяч на місяць. Безумовно, вони повинні будуть якось це збільшувати. Або вони будуть намагатися репресивно збільшити цю кількість хоча б до п'ятдесяти тисяч на місяць, або вони влаштують чергову а, часткову мобілізацію. Але, знову ж таки, питання, який кінцевий результат цього? А, це а, якийсь великий епічний наступ, а, марш на Київ два нуль? Ні, вони зараз не мають можливості на такі дії повномасштабних широко, по широкому фронту наступальних дій. І виключно для чого? Тільки для затягування війни. Саме для того, щоб максимально затягнути строки війни, максимально засісти в обороні та саме живою силою, ресурсом, людським ресурсом завалювати окопи, позиції, знову ж таки, тому що путінський злочинний режим, він існує доки продовжується війна. Це фактично вже між собою взаємопов'язані а, речі. І тому вони будуть максимально все прикладати на те, щоб не здобувати якихось нових перемог, а на те, щоб було поразок якомога менше.